Дев'ятниця на честь ВНЕБОВЗЯТТЯ пречистої Діви Марії. День третій. У таємниці внебовзяття виражається віра Церкви в те, що Марія з'єднана з Христом Тісним і нерозривним зв'язком. І як незаймана мати, вона була особливо з'єднана з ним під час його першого пришестя. Так само Марія буде з'єднана з Ісусом. Шляхом постійної співпраці в очікуванні другого пришестя. Маріє, благодаті повна, твоє серце було наповнене Богом, ти споглядала Його всередині себе через таємницю втілення Слова, через непохитну віру, смерть і Воскресіння Сина Твого. Маріє, покажи нам дорогу. Яка поселить Бога в наше серце, щоб ми, наповнені Святим Духом, були відкриті на Божі ласки. Пречиста Діво Маріє, з глибокою пошаною збираємося у Твоїх ніг, прославляємо Тебе, як матір Господа нашого Ісуса Христа, славимо Тебе, як Тебе славила Церква через віки, сповнені довіри. Вірячи у Твоє могутнє заступництво перед Богом, приходимо, щоб віддати наші благання у Твої пречисті руки. Ми приносимо Тобі нашу щоденну працю, наші радості та наші турботи, просимо, заступайся за нас перед Богом, бо ми потребуємо Його світла, Його милосердя, Його сили, бо ми слабкі. І постійно падаємо, нам потрібна благодать, щоб жити згідно з Його заповідями, сповнені віри та довіри у могутність Твого заступництва віддаємо у Твої пречисті руки наші прохання. Семогутній вічний Боже, Ти прийняв до небесної слави тіло і душу непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Просимо, вчини, щоб ми неостанно дбали про духовні блага і заслужили на участь у її славі. Боже, прийми наші прохання, які приносимо Тобі через заступництво Матері Твого Сина Ісуса Христа. Який живе і царює разом з Тобою та Святим Духом на віки віків. Амінь. thank oh, oh. Моли за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми були гідними обітниць Христових. Просимо тебе, Боже, дозволь нам, Твоїм слугам, радіти тривалим здоров'ям душі і тіла і за славним заступництвом пречистої Діви Марії, звільни нас від земних скорбот і обдаруй вічною радістю через Христа Господа нашого. Amém.